Вітаю, мої хороші! Сьогодні будемо малювати квітку. Малюватимемо ми її по проханню моєї підписниці з інстаграму. Тому беру просто невеличкий папірець, це в мене купила його для проби, такий формат. Олівцем просто намічаю злегка, намічаю квітку. Вибачте, будь ласка, за розфокус, навіть ще не розібралася, як мені зробити так, щоб відео було постійно і чітким. Злегка намічаю пелюстки, я не вимальовую кожну пелюсточку, кожен її вигин. Акварель зробить все сама, тому що техніка моя досить така вільна. Намічаю десь якийсь пуп'янок, якийсь листочок і переходжу до акварелі. А останні штришки і починаю. Спочатку змочую водою, але тут зробила помилку, в мене була невимитий, невимитий пензлик після минулої роботи, то ви так не робіть. Далі змішую лимонну жовту з вохрою і там, де у нас така закручені пелюстки, така жовта серединка, цим кольором я роблю. Зверніть увагу, що це не чистий жовтий колір, а змішана вохра із лимонною. І там, де е, затінені пелюстки, я більше вохри додаю. Так, десь проходжу по пелюсточкам, тому що на пелюстках є такі ніби жовті прожилки. По мокрому все це намічаю, воно десь розтікається. Мене це абсолютно влаштовує, я так люблю. Намічаю пуп'янок теж злегка і продовжую малювати. Далі беру червоні і по мокрому також такими пелюстками просто тицяю, і вода сама все робить, все розпливається, розтікається. Десь більше, десь менше фарби, десь вона інтенсивніша. Також зверніть увагу, що де води більше, там розпливлося все швидше і колір став такий більш прозорим. Але нічого, акварелі завжди можна додати більше кольору, затемнити можна, а от висвітлити то вже складніше. Так, десь злегка-злегка, тому що з цієї сторони пелюстки коротенькі, а квітка в такому цікавому ракурсі. Тому робимо так.
А тут обережно обводжу якісь пелюсточки, там вони такі маленькі і ніби загнуті. От я хочу це передати. Тому ніби ледь-ледь торкаюся фарбою, і там уже підсохла фарба, підсох лист, тому не, не так, не так швидко все розтікається, мені там легше управляти. Ось тут трошечки а, більше цих а, червоних пелюсточок. А зараз зроблю зелену серединку, для цього просто з тим жовтим змішав, додам трошки синього. Не хочу брати зелену трав'яну, не дуже вона мені подобається, дуже така якась не подобається мені, тому я частіше зелений колір просто намішую. І тепер у мене вже лист підсох, і я додаю ще інтенсивніше червоного, десь більш чіткі, щоб були пелюстки, додаю їм форми. От так, чіткої, десь щось сухим пензлем, просто чистим протираю, щоб ніби висвітлити. Підмальовую десь ще червоненьким, а, такі ніби тіні роблю. Тут розведеною цим червоним, але ж вже таким розведеним, а, роблю тінь. А, і, і пам'ятаєте, рухи такі, ніби ледь я торкаюся. Так, ледь-ледь. Так, це зробили. Тепер синій колір, вохра, і це ми робимо зелень. А це вже буде таке листя, листя в хризантеми таке холодного кольору. І я ем, ніби стараюсь обводити ці пелюстки, щоб вони були все-таки чіткішими, щоб не змішалося з зеленню. Але де, я впевнена, що десь в якихось місцях фарба потече, затече, і це буде для акварелі нормально. Я не, не прихильник такої докладної ботанічної ілюстрації, люблю більш таку живу техніку по-мокрому. Розмиваю. Цей папір якийсь він так лишає, має здатність не розтікатись, а тримати контур, а мені це не подобається, тому я, я все розмиваю. Не хочеться мені таких чітких контурів. Так, додаю десь листя, це роблю за допомогою просто більш густої фарби.
Також десь додаю більш світліший, темніший колір. Так, розмиваю, додаю синього, і це буде більш затінена частина. Десь у нас тут підкреслюю знову ж листячко. І так уже додається об'єм. Продовжуємо далі малювати, десь торкаюся фарбою ледь-ледь. А зараз хочу зробити цю травинку світлішою. Для цього просто беру пензлик чистий, напівсухий і просто промиваю. Поки фарба ще така волога, можна змити її і там зробити якісь тичинки, якісь росточки. Роблю темною фарбою листок, але стараюся так, щоб прожилки залишити. Не впевнена, що прожилка та залишиться, не розійдеться так фарба, тому що досить волога. Ну, понадіюсь на це. Граюся теплохолодністю, десь додаю листя більш теплих кольорів. Ось знову ж таки роблю прожилку на листочку. Але бачите, як акварель швидко, швидко робить своє діло, і ці всі прожилки такі марні були мої е, старання. Можна або повторити, або змиритися, або е, треба було трошки дочекатися, щоб підсохла фарба. Е, ну, насправді, на різному папері по-різному, е, тому важко сказати. Так, роблю а, нашу, а, додаю більше кольорів, додаю ще таких пуп'янків. А тепер у нас там десь хризантемки дрібненькі. А, на дальньому плані вони в нас будуть так, як фон, а, займуть місце. Більше кольору, більше живописності, більше а, такого акварельного шарму.
Фарба зараз інтенсивна, тому я просто беру і це все знову ж таки розмиваю. Не боюсь розмивати, не соромлюсь додавати води, щось кудись потече, впевнена, не, не туди, куди я планую, але все акварель. Вона, напевно, не для перфекціоністів, а для тих, хто, хто може, так, знаєте, дивуватися її можливостям. Насправді, спочатку думала, що буде ем, цей квітка така більш самостійна, але, але мене так понесло в цю зелень, а, що навіть важко зупинитись було мені. Розмиваю, так, заповнюю фон. А, чим більше кольору, тим більше буде такої ем, об'ємності. Тому що так розумію, що щось ближче, щось далі. Угу, промальовую пуп'янки. І ще десь проходжусь по пелюсткам червоним кольором, додаю десь тіней, додаю десь прожилок, десь ледь торкаюсь, десь, але десь роблю обережні, тонкі лінії. І так квітка вже вимальовується. Беру більш темний колір і проходжу по тіньовим частинам. Так, пелюсточки, щоб були такими тендітними. Шукаю, де там затемнить, як правило, кінчики десь. А, світліше. І вже вона схожа, да, на ту, що у нас була. А тепер жовтою, жовтою густою фарбою, теж там, де підсохло, щоб уже не роз, нічого не там не розтеклось, десь додаю таких жовтих а, світлих прожилок. А так, знову десь затемню, додам глибини трошечки. І от зараз дивіться, коли затемняю, то щось ніби аж виривається наперед. І це у нас ось ця Ця гілочка, вона так робиться, ніби аж сюди вилазить. Ми допомагаємо їй вийти на передній план, коли затемняємо там щось поруч. Також там листя десь додаю об'ємів. Так, з цієї сторони робимо той самий фокус із, ем, із нашим стеблом. І ось він уже тут у нас поруч. Поглядаю на референс, щоб все-таки ем, з ним легше ловити, де, де, де додати цих ем, темних кольорів, де додати глибини, а де ні. Так, тепер беру вохру, змішую з червоним і додаю ще трошечки пелюсточок на нашу серединку, так вона буде об'ємнішою знову, цікавішою, ніби оживає. Тонким пензликом. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.